Друзі, добрий день, вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк і сьогодні про таке. Дональд Трамп заявив шокуюче, виявляється, йому не подобаються обстріли. Тим часом російська делегація каже, що от-от будуть нові перемовини зі Сполученими Штатами Америки і вже готують певні заяви. А також, виявляється, знову наростає напруженість між Україною та США на тлі е, угоди про копалини. Про все це і не лише сьогодні поговоримо, і нам з цим допоможе розібратися наш сьогоднішній гість. Вітайте у нашій онлайн-студії пан Олександр Антонюк, військовослужбовець, політконсультант. Добрий день.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Пане Олександре, сьогодні стало відомо, на жаль, що кількість жертв після цього жахливого теракту, удару по мирному населенню в Кривому Розі збільшилася до двадцяти. І на тлі всього цього Дональд Трамп заявляє, що а йому взагалі-то і не подобаються удари як такі. Причому, як завжди, чиї це удари, по кому не називається. Чому така риторика взагалі у Сполучених Штатів і чи не підштовхують вони тим самим Путіна робити ще більше таких звірств?
Будь-яка, будь-яке, скажу так, будь-яке ігнорування і ялове реагування взагалі на терористичні акти спонукають злочинця і терориста до більш активних і агресивних дій. І Росія в цьому плані, тобто Кремль, він це демонструє, ну, щонайменше років тридцять, починаючи, я завжди про це говорю, в Ічкерії, закінчуючи е, війною в Україні. А перед цим була, наприклад, Абхазія, Грузія тощо. І пошук, як ми це зараз вже таку крилату фразу назвали, там, можливості домовленості з Кремлем і застосуванням дипломатичних інструментів, в Кремлі однозначно сприймають це як слабість. Так було в дві тисячі восьмому році, так було в дев'яностих, так було в дві тисячі чотирнадцятому році, так, коли м, наші партнери, і, зокрема Сполучені Штати Америки, відреагували дуже зле і, е, ну, скажімо, неадекватно на ці виклики, які Росія створювала в момент анексії полуострову Автономної Республіки Крим і розв'язання е, гібридним шляхом війни в Донецькій і Луганській областях, імітуючи, попри тому, що це начебто громадянська війна, і наші партнери, е, керуючись політичними е, політичною кон'юнктурою взагалі і вигодами, так, і комфортним життям робили вигляд почасто, що не все так однозначно і що дійсно, можливо, в Україні варто перейти у формат федералізації. Це я просто так намагаюсь нагадати нашій аудиторії, що в нас ще перед широкомасштабною фазою війною відбувся такий процес, як Мінський, так, де, відповідно, ми мали, по суті, високі ризики втратити суверенність, стати федеративною державою і створити передумови для повноцінної окупації Кремлем України, але набагато дешевшим шляхом.
Стосовно цього жахливого удару по Кривому Рогу ще продовжується, так би мовити, епопея із посолкою Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Вона, я нагадаю, в день безпосередньо удару виклала у себе пост зі співчуттям, але сказала, що від балістична ракета обстріляла Кривий Ріг, це пряма цитата, не наведено, чия це балістична ракета, не наведено, хто ці жертви і так далі. І от, мовляв, саме тому треба закінчувати цю війну, і тому Дональд Трамп молодець. Ну, ну там, звісно, піднявся дуже високий гвалт, люди були дуже незадоволені, і лише через два дні вона, знову коментуючи, і в день жалоби, сказала, що так, це удар все-таки був російським. Але просто більше всього питань виникає, це ж та сама посолка, яка була призначена взагалі-то Джо Байденом. Тобто, невже абсолютно всі ці е, політики та учасники цієї вертикалі влади в е, Сполучених Штатів настільки лицемірні, що здатні просто, от, як тільки змінилися настрої в адміністрації, повністю переписувати власні якісь принципи?
Ну, ви, в принципі, відповіли на це запитання самі. Так, звісно, посолка переживає за своє місце, за те, щоб втриматися на цій посаді, наскільки це можливо довше. Тому, враховуючи позицію Дональда Трампа, а вона станом на сьогодні представляє позицію Білого дому, вона, відповідно, уникає гострих кутів таким чином, щоб не створити офіційно цих передумов, які, на думку оточення Дональда Трампа, можуть пошкодити у цій концепції, в лапках назвемо, мирного врегулювання. Тому що, в принципі, у будь-якому випадку, коли ми говоримо про мир, якщо немає покарання злочинців, то це може бути, це, це далеко не про мир, це недалеко не про справедливість, а це просто-напросто якісь умовно бутафорія, імітація, ну, можливо, заморожений конфлікт, але не більше.
Тим часом поряд із нами у Києві, я маю на увазі, вже другий день продовжують розбирати завали будівлі офісної в Оболонському районі. Там знаходилася знаходилися ньюзруми та виробничі потужності українських каналів.
Телекомпанія «Фрідом».
Це будівля близька мені, бо я там певний час навіть працював.
І це вже другий удар за два місяці, насправді, по цій установі. Причому Росія, як завжди, каже, що там був склад артилеристів, там була якась нарада з генералами НАТО, тощо, тощо. От у мене виникає питання, а чому взагалі ніхто не коментує вже оці заяви Кремля, що кожен раз чомусь вони б'ють по артилеристах, а гинуть мирні люди і руйнуються звичайні будівлі?
Справа в тому, дивіться, ну, ну ще раз поясню, а, в самі коментарі, вони по великому рахунку, а що вони сьогодні важать? За коментарями мають бути дії. Якщо дій немає, залишаються коментарі, то це ми знову ж таки згадаємо з вами оце формулювання глибокої стурбованості. Ну, дуже вона сильно нам допомогла? Думаю, що ні. Мені здається, що нам треба було як державі офіційно зараз звернутися до Радбезу ООН і починати зараз хоча б для того, щоб зафіксувати декілька історичних фактів, зокрема, терористичний акт в Кривому Розі, де загинуло дев'ять дітей, черговий раз наголосити і зафіксувати, що Кремль – це терористична організація, Російська Федерація – це терористична держава. І, відповідно, таким чином створювати ті політичні тиски, незручні, в тому числі для Білого дому, в контексті тому, що якщо з терористами буде намагання далі домовлятися, то рано чи пізно ті терористи прийдуть до них. І ми можемо згадати історію е, у Сполучених Штатах Америки, події у дві тисячі першому році, якщо мені не зраджує пам'ять, одинадцяте вересня, де відбулися терористичні акти, де загинуло в торгових центрах Близнюки чимала кількість американських, американців і гостей Сполучених Штатів Америки. І в такому контексті мені здається, що нам потрібно зараз рухатись надалі, але коли я говорив про коментарі, то тут ще залежить від того, а які аргументи розуміє Кремль. А Кремль може розуміти аргументи тільки сили. І повірте мені, якби тільки в Москву би залетіло з декілька десяток тих же самих томагавків, я думаю, що поведінка кремлівських терористів виглядала би дещо іншою, і переговорний трек би виглядав би більш конструктивнішим. Але, очевидно, до цього Сполучені Штати Америки мають дозріти.
Друзі, напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чому адміністрація Білого дому, адміністрація Дональда Трампа, так, не йде на будь-які рішучі кроки, а поки що лише спілкується із Путіним. Буде дуже цікаво, цікаво почитати. До речі, про це спілкування, пане Олександре, стало відомо, що, ну, принаймні про це заявляє цей Кирило Дмитрієв, так, спецпосланець Путіна у Вашингтоні, що вже на цьому тижні може відбутися новий раунд перемовин між Росією та Сполученими Штатами. І у мене виникає питання, а що є, що взагалі обговорювати на даний момент? Чи це все, що ці перемовини про перемовини, як про них висловився Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів?
Ну, дивіться, от це така була фраза, там, шанобливий діалог, да? Ну, насправді це чергове прикриття для дипломатичної гри Кремля, яка триває, знову ж таки, паралельно з ударами по цивільним. На чому треба було би сьогодні нашим переговірникам, консультантам і лобістам акцентувати в Білому домі, що таким чином Кремль зараз намагається замазати в крові руки Трампа. Це таке політичне трактування. Ну, насправді психологічний такий трюк, і в Кремлях, кремлівські спецслужби, в принципі, на цьому прекрасно усвідомлюють. Ну, прекрасно мається не усвідомлюють, а прекрасно на цьому вже зуби з'їли, будемо так казати, це професіонали. Далі сам факт переговорів, ну це не є проблема, і тому що самі по собі вони відбуваються без чітких передумов і без чіткої позиції. Але якщо врахувати, що е, їхня тактика зараз максимально затягнути час, і таким чином створювати передумови, щоб Сполучені Штати Америки відповідно понижували нам підтримку, а вона незабаром може закінчитись, тому що, в принципі, зараз ми користуємося тою підтримкою, яка була виділена ще попереднім президентом Джозефом Байденом. І таким чином, плюс ще може бути, відповідно, якісь геополітичні процеси в Європейському Союзі, в європейських країнах. І таким чином намагаючись послабити в тому числі і Сполучені Штати Америки. Тобто йде така тактика затягування часу. А якщо ще умовно їм вдасться, або вони ведуть ті переговори про часткове зняття а, санкцій з економіки Російської Федерації, ну так в такому плані це якраз і тільки мотивує Кремль бути переконаним, зокрема його очільника Володимира Путіна, в тому, що їхні дії, в принципі, доносять такий достатньо а, високий ефект. Враховуючи амбіції Дональда Трампа вирвати Кремль з обійм Пекіну, ну, Кремль на цьому якраз теж дуже грамотно грає. І це якраз ви перед цим до аудиторії зверталися. Питання, чому Сполучені Штати Америки ведуть переговори з Росією і не карають їх в такому плані, то тому що Сполучені Штати Америки в Вашингтоні сьогодні дуже зацікавлені в збереженні Російської Федерації саме в цьому режимі, можливо, без Путіна, можливо, в плані більш демократизовано, але от щоб влада, центр прийняття рішень і управління регіонами були саме в Москві. Тому що чого дійсно не хоче Вашингтон і чого він остерігається? З тим, що Надра і потужності, якими володіє Російська імперія, може перепасти Китайській Народній Республіці. А якщо врахувати оті всі копалини, ті всі ресурси, газові родовища, нафтові тощо, то ми розуміємо, за скільки часу Китайська Народна Республіка перетвориться у такого потужного, не просто конкурента США, а потужного гегемона.
А пам'ятаєте, пане Олександре, були такі собі мита, які Дональд Трамп ввів проти всіх, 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 як він сказав, але виявилося, що майже, майже проти всіх, проти Росії не ввели. Вони ж тоді одразу сказали, що так ми просто з Росією не торгуємо і все. А тепер вийшов такий собі Кевін Гассет, це директор Національної економічної ради Білого дому, і заявив, що проти Росії спеціально санкції, вибачте, мита оці не вводилися саме через оці перемовини, щоб не погіршувати, не погіршувати атмосферу, так би мовити, на них. А як далеко можуть зайти Сполучені Штати, щоб просто задобрити Путіна? Чи можемо ми побачити скасування санкцій тощо?
Та не стоїть же взагалі питання задобрити, не задобрити. Тут стоїть питання дійсно цинічної вигоди і е, я би навіть трошки по-іншому, якщо дозволите, переформулюю питання, тому що мова йде насправді зараз не про Сполучені Штати Америки, тому що є певне уявлення сорок сьомого президента Америки, а є чітка стратегія в Кремлі. І уявлення у Трампа, як я вже і зазначив, спробувати і вирвати Москву з е, обійм Пекіну, послабити таким чином, відповідно, Китайську Народну Республіку. Кремль може зіграти цю гру, імітацію цієї гри, так як в свій час в першій каденції Дональда Трампа зіграв цю гру Кім Чен Ын. І зняття санкцій частково, так, ну, звісно, це, це серйозно вдарить по іміджу Сполучених Штатів Америки, враховуючи оті сьогоднішні коливання, які е, ті мита внесуть в світову економіку, ну, на короткострокову перспективу це може зіграти з Дональдом Трампом достатньо потужний, потужний дурний жарт. В далеко, до далекій перспективі, в принципі, логіка цих дій, очевидно, є, тому що, в принципі, я розумію, таким чином хочеться обнулити або здешевити цей зовнішній борг, яким Штати сьогодні, в принципі, зав'язані. Тому що там теж достатньо потужна, потужна сума, там, здається, чи один трильйон доларів тільки обслуговування самих відсотків кредитів а, обслуговується. Ну і тут ще є декілька і корпоративних інтересів, без них теж, очевидно, такі би рішення не приймалися. І третій ключовий момент, те, що ми говоримо, дійсно, США зараз буде намагатися вести переговори з кожною країною і таким чином вибудовувати по-новому ті економічні угоди стратегічні, які їх цікавлять. Стосовно Росії, в принципі, правильний аргумент, які можуть бути мита проти країни-терориста, коли має сьогодні стояти питання про повноцінне ембарго.
Не просто санкції, а ембарго. Санкції мають бути до тих держав, які торгують з Росією, які створюють умови для того, щоб російський бюджет наповнювався таким чином, продовжуючи цю глобальну війну, яка сьогодні проходить на території України і яка потенційно несе всі загрози для того, щоб створити хаос і небезпеку в країнах Європи.
Що ж, дякую вам дуже за, за ці коментарі. Також наостанок ще хотів запитати вас по такому блоку, як оці копалини, які вже який третій місяць не можуть ніяк нас відпустити, так? Повідомляють, що на тлі останніх оцих витоків, які були декілька тижнів тому, проєктів цієї, цієї угоди, знову напружилися стосунки між Вашингтоном та Києвом, і на фоні, на, на тлі всього цього виходить міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент, так, і каже, що а от взагалі-то не хоче проявляти, якби, не хоче підписувати угоду саме той, хто руку запустив в кишеню Сполучених Штатів, натякаючи на те, що Україна знову от така погана ворує, бачите, краде гроші в, в США. Це, я нагадаю, той самий міністр фінансів, який після оцих мит казав, що іншим країнам треба не вводити контрзаходи, щоб не злити Штати. Що це за такий новий стиль, ну, вибачте, якогось гоп-стопу настав, мені здається, в економіці Сполучених Штатів? Що це таке?
Ну, це не в економіці, це в політиці. І це не тільки в Сполучених Штатах, це взагалі загальносвітова зараз проблема. І в свій час такі підходи демонстрував Кремль. Потім там, де приходять до влади популісти, це якраз одна із таких ознак, коли манери і дипломатія відходять на навіть не другий план, а на третій. І тут, звісно, коментарі міністра фінансів Сполучених Штатів Америки має бути для нас теж показово і, в принципі, оцінку, оцінкою в тому, що все ж таки ми не готові і ми точно не будемо здавати свою суверенність. І зараз, незалежно від того, яка буде манера представників політичного істеблішменту Америки, нам потрібно чітко, ну, умовно, адаптуватись до цієї гри і намагатися, в принципі, і надалі проводити свою зовнішню політику. І якщо Сполученим Штатам Америки цікава ця угода, в принципі, не бачу проблеми її підписати. Тому що поки йде війна, ну, повірте, вона точно нічого не вартує. Але тут головне, головний момент, я припускаю, на чому якраз і бісяться наші американські друзі. Це на тому, що ми не готові і ми точно не маємо признавати зовнішній борг, тим паче надуману суму, яка була озвучена е, свій час Дональдом Трампом, за безповоротну і безоплатну допомогу Сполучених Штатів Америки в обороні проти російської агресії. Тому що, знову ж таки, повторюсь, це була оплата і підтримка безкоштовною, тобто це не був ленд-ліз.
І в даному випадку просто тут потрібно, ну, очевидно, вибрати правильні аргументи і правильних політичних акторів, комунікаторів, які будуть прекрасно володіти і словом, і майстерністю з тим, щоб відвертатися від тих е, словесних ударів і наїздів. Ну, тобто цей жанр потребує, відповідно, також специфічного підходу. Але, зрештою, знову ж таки, не опускатися нижче е, плінтусу, так, і, відповідно, цих манер. Тому що нам при будь-яких розкладах, як би нам було зараз неприємно, нам необхідно зберегти підтримку з боку Сполучених Штатів Америки, працюючи і з Білим домом, працюючи з республіканцями, з е, тими двома таборами, які підтримують Трампа, які умовно не зовсім розділяють його позицію, а також з демократами. Тобто у нас дуже великий пласт і прошарок роботи, який нам потрібно буде здійснювати. Ну а хамство, ну що я можу сказати, в даному випадку, ну я думаю, що це не останній раз, на жаль, ну, ми будемо чути подібні колкості, але я не, не бачу в цьому зараз е, можливості просто-напросто відмовитися від, ну, під виглядом там ображеної нації чи ображеного там чиновника в тому, що ми не будемо підписувати цю чи іншу угоду. Як на мене, Стефанішина робить фахову свою роботу, намагається комунікувати. Ну, знову ж таки, нам потрібно чітко дати зрозуміти, що в свій час нашу наївність і безпорадність використали в дев'яностих роках, забравши ядерну зброю і посадивши на Будапештський меморандум. Сьогодні ми навчені гірким досвідом, більше цього, за цю науку ми платимо своєю перспективою, своєю інфраструктурою, найголовніше – здоров'ям і життям наших громадян. Тому, очевидно, певні побажання окремих представників, незалежно тої чи іншої країни, ну, навряд чи будуть можливі реалізовуватись, тому що Україна – це суверенна, грамотна, перспективна держава. А надра – це не оплата і це не ресурс, а це дійсно інвестиція, і це наш безпосередньо один із ключових активів.
До речі, видання Financial Times заявляє, що українські посадовці були просто шоковані е, тією версією угоди, яка от пару тижнів тому була знову представлена, що там повний, повне варварство, як вони пишуть, і на тлі всього цього відбув, відбувся цей витік в засоби масової інформації цього, цього проєкту угоди, що дуже розлютило Офіс президента. Так, і тепер заявляють, що проводять, Служба безпеки України проводить навіть з поліграфом опитування всіх, хто міг в теорії бачити навіть ці документи, щоб знайти, звідки цей витік відбувся. Як гадаєте, чому зараз, якщо це, звісно, правда, то чому Офіс президента так розлютився тим, що от такий варварський варіант опинився в пресі? Тобто, мені здається, що навпаки, таким чином минулий раз же вдалося якось вберегти від підписання, хіба ні?
Ну, мені складно це коментувати, тому що, в принципі, зараз від реакції Офісу президента. Дивіться, ми ж обговорюємо, є стратегічні речі, є, умовно, там, тактичні тощо. Ну, я не, не бачу в цьому якась велика проблема. Ну, Офіс, очевидно, мав би дійсно розлютитися, очевидно, не просто самому, а, не тому, що це потрапило в пресу, а сам факт, тобто, що є якесь, очевидно, джерело в самому Офісі президента, яке слугує е, варіантом такого зливу інформації. З точки зору збереження державної таємниці чи взагалі будь-яких документів таємних, там, для службового користування, якщо вони стоять і формуються, ну, грубо кажучи, якщо вони стають ем, без санкції відповідної публічним надбанням, ну, це значить говорить про те, що е, в плані інформаційної безпеки Офісу президента є певні проблеми. І, очевидно, це, це не може, це не може не розлютити. Я все-таки оцінюю в контексті внутрішньокорпоративних оцінок і внутрішньої корпоративної такої атмосфери, і, відповідно, вся ця емоція, очевидно, стосується в першу чергу виявлення, ну, цього інформатора в Офісі президента. А не тому, що Ярослав Железняк вже опублікував. У Ярослава Железняка могли бути і інші там відповідні джерела. Ну, це вже питання більше до нього. В більш будь-якому випадку, дивіться, тут же ж питання наступне, щоб ми теж не будували якусь конспірологію велику. А подібні угоди так чи інакше мали би потім проходити ратифікацію в Верховній Раді України. В будь-якому випадку. Це, тому що це є комплекс, пакет законів. І якщо там умовно є серйозні якісь були би застереження, то я переконаний, або парламент би вносив правки, і уряд би, ну, зокрема Стефанішина була би вимушена знову ж таки комунікувати по-новому, або взагалі провалений. Тому в будь-якому випадку я глибоко переконаний, що з точки зору запобіжників в нашій країні у нас, в принципі, їх достатньо.
Ну і тим часом також міністерка економіки Юлія Свириденко заявила, що на цьому тижні вже наша делегація, саме урядова, теж поїде у Вашингтон саме з питання оцих от корисних копалин. Як гадаєте, чи вдасться якось пом'якшити і знову призвести все до рамкової угоди, чи все-таки зараз адміністрація Трампа буде наполягати саме на от такому радикальному варіанті?
Ну, дивіться, наполягати можна на будь-якому варіанті. Можна і на радикальному, просто я би тоді по-іншому питанню, чи радикальний варіант буде ухвалений українським парламентом, чи ні. Ну, можна погодитись, але це можна потім затягнути процес заради процесу. І ці проекти можуть розглядатися до кінця каденції Дональда Трампа. Ще раз повторюсь, тут, тут питання, рамкову угоду можна підписати будь-яку.
Тому що рамкова угода – це угода про намір. Все решта, ну, тобто можна внести одним реченням, яке може потім в випадку чогось в правці, да, поховати всю цю угоду. Наприклад, через імплементацію парламенту, через якийсь спецзакон, тощо, тощо, тощо. Варіантів є безліч. Тому я би сьогодні це оцінював не з позиції в тому, що ми там намагаємося задобрити Трампу. Трампу теж потрібна певна аргументація, в першу чергу перед собою, перед своїм оточенням, перед своїм електоратом, чому, що дає ця угода і що таким чином він герой, красунчик, да, який сьогодні повертає затрачені попередньою адміністрацією, втрачені кошти на війну від України. Хоча сам він прекрасно усвідомлює, що це може бути, ну, така вже бутафорія, ну, хоча, може, і не усвідомлює. Для нього це ж, відповідно, не більш ніж гра. Нам просто потрібно ці моменти використати. Але, знову ж таки, зберігши е, свій головний принцип і е, головне суверенітет. І питання, власне, коли ми говоримо про визнання боргу, то якраз в цьому договорі от найнебезпечніша можливість – це, знову ж таки, оця пастка, це коли ми офіційно визнаємо той борг, який нам не належить.
Друзі, а як вважаєте ви, чи усвідомлює Дональд Трамп все ж таки це і просто грає таким чином? Чи, чи він щиро вважає, що Україна щось винна Сполученим Штатам та конкретно йому? Напишіть ваші варіанти у коментарях. Щиро вам дякую, пане Олександре, за цей етер. Відповіли на всі мої нагальні питання. Я думаю, значно прояснили ситуацію політичну для наших глядачів. Пан Олександр Антонюк, військовослужбовець, а також політконсультант, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую вам.
Дякую вам.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та діліться цим відео, щоб більше людей дізнавалися правду.